Здохла ось така люстра. Скоріше за все, накрився центральний цей блок. Але на оцій платі є ще отакий вигорівший світодіодик. Ну, це не один, він там ще є пару штук. От, тому було вирішено викинути ось це, викинути ось це і переробити всю цю красу на ось такому трансформаторі. І буде світлодіодна стрічка. Поклеїв світлодіодну стрічку. Тут у нас помістилося два метра. Стрічка потужністю чотирнадцять і чотири десятих ватт на метр. Відповідно, тут десь двадцять вісім двадцять дев'ять ватт. Відповідно, я залишив ще отакий простір між стрічками, щоб можна було поклеїти ще наступний ряд, якщо нам потрібно це. Кусаємо багато перемичок. І за допомогою ось такого стрипера, з такого робимо ось таке. І лудим кончики. Запаяли перемички як вміємо. Отак собі, коротше. Закрили розсіювач. І ось такий результат у нас получився. Трошки є квадратиком такий вигляд, але в принципі світить досить таки непогано. Ось так.